Добрий день, шановні земляки. Я Юрій Метлушенко, багаторазовий чемпіон України, переможець багатьох міжнародних змагань і член національної збірної команди України з велосипедного спорту. А головне, я радомишлянин. Займаючись спортом, мав можливість відвідати багато країн. Але де б я не був, завжди тягне на Україну, до рідного краю, в наше рідне місто, в наш Радомишль. Як патріот нашої країни завжди мрію про краще майбутнє. Бажаю і хочу за нашої батьківщини нового і світлого майбутнього. Свого часу, займаючись спортом, мав змогу познайомитися з Олександром Папірним. Спілкуючись з ним на протязі років, знаю, що Олександр багато робить для благоустрою нашого славнозвісного міста та займається політикою. Олександр не зв'язаний з корупційними схемами. Це молодий політик нової епохи, за якими майбутнє. Все в наших руках, і у нас є право вибирати владу. Будь ласка, давайте зробимо рідне наше місто кращим і оберемо людину, яка прагне не для себе, а для громади. Я обов'язково піду на вибори і проголосую за Олександра Папірного.